Пиріг Тарт Татен – це кохання з першого шматочку. Вершкове масло кімнатної температури збиваю з цукром. Потім додаю 2 яйця. До муки додаю розпушувач і висипаю до яєчно-масляної маси. Перемішую. Далі 2 столових ложки молока і продовжую перемішувати. Тісто моє готове, відставляю його і займаюся фруктами. Розрізаю сливи навпіл і ріжу одне яблучко. Тепер роблю карамель. Топлю цукор, додаю вершкове масло і столову ложку лимонного соку. Як тільки масло моє розчинилося в цукрі, висипаю фрукти і перемішую, щоб повністю вся карамель обгорнула, обкутала мої фрукти. Форма в мене цільна, це важливо. Виливаю карамельні фрукти. Поверх виливаю тісто, намагаюся розподілити його рівномірно. Духовка в мене розігріта на 180 градусів, а Тарт Татен випікався 37 хвилин. До сухої зубочистки. Коли пиріг іспікся, даю йому час охолонути, тільки тоді перевертаю. Аромат карамелі, слив, яблук стоїть на всю квартиру. Я в цей пиріг закохалася з першого ж шматочку. А ось мій Тарт Татен і готовий. Поспішаю нарізати цей пиріг, бо він дуже-дуже-дуже смачний. Бісквітне тісто м'якеньке, пропитане соками слив і яблука, карамеллю. Він ніжний. Це той випадок, коли з'їв шматочок і хочеться ще. А я гукаю своїх домашніх.